Дівчонки, мої красотулечки, мої лапатулечки, моя Україна. Е, у мене до вас таке питання. Щось у мене камера не фокусується. Ось у мене тут скатертина, вона вся в чаї. Не знаю, чим вивести. Підкажіть, будь ласка. Тут у мене суміш, значить, е, для посуду. Трішки додавала десь, мабуть, дві столових ложки. Кип'ячена вода, десь літра два, може, трішки більше, ну я так на глаз злила. Потім е, таблетки для посуду. Знаєте, такі круглі. Я розчиняла, я показувала відео, відео розчиняла в воді і теж думала, що буде якісь плями виводити, нічого воно не виводить вже. Хочеться зберегти бабусину скатертину цю, це як пам'ять бабусина. Ось, і це є. Що я хочу сказати? А, що ще я сюди? А, і уксус сюди я, я ще сюди додавала. Оцет. Ну, десь трішки менше, ніж пів бутилки. І нічого воно не, не відбирає, вже стоїть, стоїть, півдня стоїть. Нічого. Підкажіть, будь ласка, може, хтось якусь пораду знає. Буду, буде, <laughs> буду дуже вдячна вам. Всього вам найкращого, хай вам щастить, мирного неба і міцного здоров'я, довголіття. До побачення, до скорих нових зустрічей на Ютубі. Це ось, бачите, така ручна праця, ручна робота, бачите, який красивий візерунок. Це бабушка у мене вишивала, займалася цим, і мені хочеться зберегти, щоб вона була красивою. Це звичайний такий цупкий матеріал, тканина така атлас, дуже така якісна. Це ще із давніх давен, як кажуть. Ось такі, ну і ці квіти, вони йдуть, орнамент йде по всій скатертині, по одній стороні йде воно.